Я намагався влаштувати якийсь уютік. Вау! Який у нас уют! Я знімаю вже майже захід сонця, тому якщо під кінець відео тут вже буде темно або якась погана якість, то sorry. Отже, я вирішив, що мені потрібно просто подякувати не тільки вам, а взагалі всьому, що відбувається навколо мене, тому що цей рік він був просто якимось неймовірним. І я не хочу робити це відео як якісь, типа, підсумки року або щось таке. Я просто хочу вам розказати, як я провів цей рік. Ну, цей рік не схожий на ніякі інші роки. Якщо двадцять другий рік це був переломний рік, переосмислення нашого існування, ну, взагалі переосмислення всього, то цей рік це він, він дійсно він не схожий ні на що. Тому я просто хочу вам розповісти, що відбувалося в цьому році. Можливо, якісь інсайти ви для себе винесете і візьмете щось в своє життя, або зрозумієте, що ви хочете змінити в своєму житті і так далі. Якщо мені в день не говорять декілька разів про те, що щось мене хтось мотивується, хочуть там змінити своє життя, переїхати, зробити просто щось нове, просто вірити в себе і так далі, то мені це не говорять ні, ніколи в житті, значить мені цього не говорили. Мені дуже часто це говорять. І я вважаю, що це дуже класно і це, напевно, навіть заслужено. Отже, в цьому відео в основному я буду говорити про такі сфери, як навчання, хобі, захоплення, друзі, мій внутрішній світ, робота. В цьому році мені також виконалось вісімнадцять років, це теж такий перехідний момент, мені здається, був. Мені потрібно вчитися цінувати себе, цінувати свої досягнення і так далі. І тому я хочу в кожному місяці в році виділити якісь найяскравіші події, найяскравіші якісь якості, що ж відбувалося і так далі. І рекомендую зробити це також вам, тому що мені здається, це дійсно допоможе нам зрозуміти, що ми не просто так проводимо всі місяці. Навіть якщо ми просто весь місяць лежимо в ліжку, нічого не робимо, це значить ми, напевно, внутрішньо щось переосмислили. Завжди з усього можна знайти якийсь позитив. Це моє таке правило по життю. В кінці цього відео я можу вам зробити тарошечку розкладік. Хочете? Дочекайтеся. Цікаво, це відео хтось дивиться вже в двадцять четвертому році. Якщо так, взагалі, а може в двадцять п'ятому, вже, може в двадцять шостому, тридцять дев'ятому, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в якому році ви дивитесь це відео. Просто якісь, якусь рандомну подію, яка сталася в цьому році. Ну, типу, це не має бути якась яскрава або сумна подія, просто якусь рандомну подію. Я не знаю. В цьому році я вже, не знаю, сходив погуляти. Ну, типу, щось таке. Мені просто цікаво, в якому році ви це подивились і що перше вам приходить на думку. Боже, я так давно не знімав просто розмовні відео, я вже забув, як це просто сісти і просто щось говорити. Почнемо, напевно, з січня. Січень я можу об'яснити як така проєкція з двадцять другого року на січень. Я вам говорив про те, що двадцять другий рік – це переломний момент, коли я абсолютно нічого не робив в плані Ютубу і так далі, але в Внутрі дуже багато всього переосмислив, як і всі ми, я думаю. І от січень — це така от проєкція в мене вийшла. Січень в мене вийшов суперпродуктивним, як і в внутрішньому світі, так і на моєму хобі це відобразилось, так і на навчанні, на всьому. Тобто січень дуже класний місяць, він у мене, по-перше, дуже добре почався. Я би хотів завести, напевно, якусь таку традицію, щоб у мене кожен рік, тобто перші два тижні року у мене починалося якось класно. Тому що цей рік, двадцять третій рік, січень одразу почався з подорожі до Франції, де я ніколи не був. Це було тільки три дні. Це були найкращі три дні подорожі, які коли-небудь у мене були. Ніколи не було такої, таких класних подорожей. А це було тільки три дні. Я дуже замотивований війшов в двадцять третій рік, тому що за двадцять другий рік я в плані мого хобі, Ютубу, соцмереж, я абсолютно ніяк не виріс, навпаки, тільки впав, тому що я перейшов тоді на українську, при тому, що все життя я розмовляю українською, але Ютуб, соцмережі я вів російською. Чому? Не знаю. От. Ну і як ви розумієте, дуже велика частина аудиторії просто пішла, і слава Богу, будь ласка, не повертайтеся. Ютуб — це, в принципі, те, чим я живу, і будь-яка нагорода, яка у мене є з Ютубу, будь-яка подія, яка у мене є, вона в мене сприймається десять ікс, тому що мені це дуже важливо, це те, чим я живу, це те, чим я захоплююсь, те, чим я дихаю буквально. До чого я це вів? Господи помилуй, я реально забув. І одразу же перше відео, яке я виклав у двадцять третьому році, це було з Франції, це був, напевно, перший мій такий влог, який я знімав відтоді весь рік, який вам дуже подобається, наскільки я це бачу, і мені їх дуже подобається робити. Дивно, я за січень виклав багато відео, також я постригся на лисо, коли я... У мене ніколи в житті не було короткого волосся, і тут я просто взяв і от в цій ванні постригся на лисо. Лютий я можу описати як місяць продуктивності. В лютому я дуже багато працював, я дуже багато знімав відео. Також в лютому мені виконалось вісімнадцять років, те, що повпливало, <laughs> напевно, на щось. <laughs> Не знаю. В лютому я дуже багато працював, і я не виснажувався. Я в лютому почав вести трансляції на Ютубі, які, які дивились буквально там декілька людей, але вони їм подобалися. Я просто робив ці трансляції для себе і для цих декількох людей, тому що це було дійсно прикольно. Березень вже трошки дивний місяць. У мене почалось було навчання, новий семестр на Ф В У, вже з предметами, тобто це вже було щось більш серйозне. От березень насправді пройшов трошки так непомітно, він якось дуже дивно пройшов, напевно, через те, що це було тільки навчання. Але наскільки я пам'ятаю, в березні я перший раз сходив на якусь тусовку, в якийсь клуб, щось таке, тобто це був такий мій перший раз в житті, і це теж варто відмітити. Квітень і травень, ці два місяці я хочу поєднати, тому що за ці два місяці в мене з'явилась була моя така перша компанія в житті. Насправді я все життя дружив в компаніях, але це було саме щось таке більш, що ми кожен день бачились, кожен день якісь тусовочки і так далі.
І от квітень-травень, я їх ціную, тому що це дуже такий великий досвід в моєму житті. Я дуже вдячний тим людям, які були зі мною в той момент. Але повторювати я б таке, напевно, не хотів, тому що це все ж таки не мій стиль життя, це не те, що мені подобається. Мені більше подобається щось про... Щось про щось таке правильне. Я не знаю, що буде буквально вже завтра. Я просто дуже сильно вдячний тим людям, дуже вдячний тим подіям, дуже вдячний всьому, що відбувалося за ці два місяці. Що було, то було, те залишаємо в тому же квітні, травні. Червень – це був досить стресовий місяць. В червні в мене мій внутрішній стан дуже сильно погіршився. По-перше, наша от та компанія, вона почала якби трошки розпадатись, і е, я трошки не розумів, що відбувається. По-друге, я дуже сильно все обдумовував, і від цього мені було гірше. У мене був іспит з німецької, до якого я дуже серйозно ставився. У мене була англійська, яку я не склав, просто звичайні проміжуточні тести. І просто мені було дуже погано. Червень – це був місяць розлому. Мені в червні було дуже погано, і як тільки в мене закінчились іспити, як тільки в мене з'явилась можливість виїхати звідси, я поїхав в Німеччину до своєї сестри, тому що я знав, що там я отримую якусь психологічну допомогу від моєї сестри, тому що я дуже сильно люблю і поважаю свою сестру, вона дуже дійсно розумна жінка, вона дуже осознана жінка, дуже пропрацьована і класна жіночка. І тоді, коли я приїхав, вона якраз вчилась на коуча, таро. Це теж допомогло, і я пробув в неї майже місяць і вже повернувся у Відень в серпні, де я вже почував себе набагато краще і де в мене мої такі проблемки трошки відійшли на інший план. Але липень я можу назвати місяцем, психологічний місяць, тому що були саме психологічні проблеми, мої якісь проблеми. Я навіть вже можу сказати, з чим мої проблеми з комунікуванням з людьми, вони погіршились. Я не знаю чому. У мене дуже багато було людей навколо мене, і мені було важко якось в той момент. Потім мої проблеми з ер ха пе, вони набагато сильно погіршились. Про це я вже теж можу сказати. І просто вже якісь там такі більш глибокі проблеми, вони стали набагато гірші. І я подружився з Євою, яку ви тепер бачите часто у влогах. Вона моя сусідка, подруга. І тепер ми кожен день бачимо, тому що, опять же таки, вона моя сусідка і просто чого би і ні, ми живемо на одному поверсі. Ага, і весь серпень я готувався до іспиту з англійської, який відбувся потім в вересні. Не дуже примічательний місяць, просто я весь місяць навчався і особливо такого нічого не відбувалось, тому серпень – місяць навчання. У мене на початку вересня був іспит з англійської, який я провалив, і це було, це трошки вдарило по мені, але не вбило, знаєте. Також в вересні я поїхав в Словакію, де я провів дуже класний тиждень життя, і Все це ви можете подивитися на моєму каналі. Жовтень почався новий семестр, у мене була англійська географія, я просто вчився. А, і також в жовтні я знайшов роботу. Точно, я знайшов роботу в жовтні. Це було дуже спонтанно, дивно, я хотів ніби піти на роботу, але знову ж таки я хотів піти чисто по приколу, щоб зняти вам на відео і, в принципі, зрозуміти, що таке робота і так далі. Дотепер працюю. В жовтні також до мене приїхала мама, ми провели чудові декілька днів разом. Листопад це теж суцільне навчання було. В листопаді в мене був знову іспит з англійської, який на цей раз я вже нарешті склав. Це такий, я б назвав, місяць перемоги для мене, тому що я переміг цю дурацьку англійську, і також географію, у мене були два іспити з географії, я їх склав. Грудень – це те, що відбувається зараз, це дуже хороший місяць, дуже класний місяць, і в цьому місці, по-перше, я вже був в Німеччині, де я провів свою сестру і її сім'ю, тому що вони переїхали в іншу країну, вони переїхали з Німеччини в Португалію, і це неймовірно круто. Це я дуже за них сильно радий, і я дуже сподіваюся, що я вже скоро поїду до них в гості, і ми проведемо з ними декілька днів, тижнів разом на березі океану. Також це місяць роботи, тому що я в цьому місяці досить багато пропрацював. Ну і місяць свят, хороших свят. Коли я вам розказав приблизно, як пройшов у мене цей рік, я вам хочу ще от по моїм цим темкам більш детально розповісти. Почати, напевно, я хочу з навчання. Я знаю і розумію, що багато хто з вас дивиться мене через навчання в Австрії. Я не хочу робити свій блог чисто суцільно зациклений на навчанні в Австрії, на вступу до Австрії і так далі, тому що, ну, я хочу, щоб люди все ж таки цікавились мною, моїм життям, а не тільки моїм навчанням, як ви розумієте, тому що навчання у мене далеко не стоїть на першому місці в житті. Але знову ж таки, якщо ви хочете вступати в Австрію, чек-лист і консультації, заходіть в Інстаграм, актуальний вступ. Отже, за цей рік я спочатку був на курсі еф еф один, склав німецьку, був на курсі еф еф два, склав англійську і сподіваюся скласти географію вже скоро. Дуже сподіваюся її скласти і вже вступити нарешті в університет. Також, якщо можна відносити до навчання тере хобі, зробимо це, от трошки їх поєднаємо, це таро. Це дійсно прикольна штука, мені дуже подобається. Я навряд чи буду цим займатися якось професійно, проходити курси таро і так далі. Я більше роблю якісь розкладики своїм там, я не знаю, рідним, друзям і так далі. Просто по приколу, мені це подобається. Якось, я не знаю, продавати розклади, напевно, не буду. Але знову ж таки, я не знаю, що буде через місяць. Тому, можливо, через місяць ви у мене там побачите, як я буду сидіти, тасувати карти і за гроші вам щось розкладувати. Але поки, думаю, ні. Цей рік дуже був продуктивний в своїх хобі, дуже старався розвиватися і свої плоди це принесло, як ви бачите, в статистиці мого каналу по підписникам. Я, звісно, не виріс там, я не знаю, на сотні тисяч переглядів, на сотні тисяч підписників і так далі. Але я стараюсь на цьому не зациклюватися і так далі. Я дійсно знімаю відео для себе, мені дійсно це подобається. Я думаю, ви це бачите по моїм відео, що мені дійсно все одно стало на перегляди, я просто знімаю для себе, щоб для того, щоб вам було якось легше і так далі. Бо війна — це дійсно дуже важко, і ми її ніхто не ігнорує. Треба пам'ятати про те, що зараз іде війна, треба донатити і так далі. Але я вважаю, що не можна дивитися новини весь час двадцять чотири на сім, а потрібно трошки і розважатися. Треба дивитися якісь просто відео ні про що, так скажемо. Не, не можна завжди сидіти і вчитися, треба просто розслаблятись. Ціль моїх відео – розслаблятись. Просто розслабляйтесь, дивлячись мої відео. Напевно, я не в один рік не викладав так багато відео, як в цьому році. І також в цьому році у мене з'явився ще один фан-аккаунт. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але у мене раніше їх було багато. Я навіть не знаю, мені здається, в загальній кількості їх було около двадцяти. Але зараз у мене є один єдиний фан-аккаунт, дівчинка, яка його веде. Дуже-дуже-дуже їй вдячний. Якщо ти це дивишся, дуже тобі вдячний. Мені дуже приємно кожен раз, коли мені приходить на телефончик повідомлення про те, що мене згадали в рілсі новому або там в пості і так далі. Мені дуже приємно, тобі вдається це робити, продовжуй, розвивайся, якщо ти цього хочеш. Хтось інший щось таке хоче, то я тільки за. Я завжди всім відповідаю в Директ і завжди з усіма спілкуюсь. І у мене насправді більше часу мого проводження в телефоні це, що я спілкуюсь просто з незнайомими мені людьми, які просто відповідають мені на історію, і я з ними просто якось спілкуюсь. Не звертайте увагу, будь ласка, на мою зачіску, я тільки що помив голову, але не висушив її, у мене от щось таке. Зараз майже друга година ночі, я монтую це відео, тому що я його хочу викласти до Нового року. Сьогодні вже тридцяте число, не звертайте увагу на це. Трошки до цієї теми ще додати. Просто подивіться, яке повідомлення сьогодні мені прийшло в Директ, коли я гуляв. У мене навіть немає слів, що сказати. З цією дівчинкою я поспілкувався трошки, і у мене просто немає слів. І діло в тому, що дуже схожі повідомлення, так само торкаючи за мою душу, вони приходять досить часто, і мені дуже і дуже приємно. Я неймовірно вам вдячний всім за всі-всі-всі теплі, хороші слова, які ви мені коли-небудь сказали. Я дійсно пам'ятаю <laughs> кожне слово, і мені дуже приємно. Мені просто неймовірно сильно приємно. Дуже-дуже вам дякую. Продовжуйте дивитися. Також я знайшов свій якийсь формат в цих влогах, мені це дуже сильно подобається, і в мене майже немає просто розмовних відео, як це, і це для мене вже стало навіть чимось незвичним, так сідати, розповідати. Я навіть не знаю, що з цього вийде, але я його викладу не через те, що я просто хочу викладати відео, а через те, що я дійсно просто хочу подякувати всьому, що відбувається навколо мене, і всім, хто є навколо мене, тому що мені дуже-дуже приємно, і я дуже-дуже-дуже-дуже сильно вдячний всім всесвіту, просто всім-всім-всім. Також я створив свій продукт, я говорю зараз про чек-лист, про консультації і так далі. Це дійсно допомагає людям, і вже скільки людей є, навіть в моєму гуртожитку є люди, яких я просто зустрічаю, вони до мене підходять і кажуть мені про те, що я дивився тебе на Ютубі, я купив у тебе чек-лист, мені дуже Там мені все подобається, продовжуй і так далі. Це дуже приємно, ви не уявляєте. І якщо ви десь мене тут побачите, то якщо вам хочеться підійти, то підходіть, тому що мені дуже сильно приємно кожен, кожен раз. Я дуже-дуже-дуже радий і вдячний, що я можу допомагати людям виконати їхні мрії, тому що вчитись тут це дійсно як мрія. І радий, що це працює, тому що люди часто купляють в мене чек-листи, консультації, і після того мені вже просто скидують, їм прийшло запрошення від університету, що вони вже от переїжджають. Я дуже радий, що я можу надихати людей переїжджати в Австрію, як, наприклад, Єву, вона переїхала через мої відео, вона їх дивилась, їй просто сподобалось, і вона переїхала сюди. Я думаю, я ще буду по-любому знімати якісь відео про вступ в Австрію і так далі. І, можливо, я зніму однажды відео з Євою, як ми з нею просто сядемо і будемо розповідати, як це все сталося. Вона розповість вам історію, чому вона обрала Австрію, як вона мене знайшла і так далі. Робота. Роботу я знайшов просто по приколу. Я розумів, що мені потрібно йти на роботу, але більша головна причина — це то, щоб зняти для вас відео. Я просто по приколу пішов на роботу і зараз я там працюю. Я не можу сказати, що це дуже легко, тому що спілкування з людьми німецькою, англійською, різними мовами — це, в принципі, важко. Також є якісь там свої тьорки на роботі, там, ну це, це вже інше. І також я, до речі, думаю зняти відео про якісь забавні історії з роботи. Мені здається, це буде прикольно, якщо ви хочете, напишіть в коментарях. Мені кажеться, це реально прикольно буде. Захоплення. В цьому році мої захоплення стало знову ж таки, який я раз вже за це відео, по-моєму, третій упоминаю, таро. Це моє з недавніх захоплення, яке в мене от відбулося буквально в цьому місяці, в грудні. Мені подобається. Я все життя цікавився, цікавився якоюсь езотерикою, афірмаціями, бла-бла-бла. У мене мама за це все дуже, дуже сильно шарить. Вона завжди мені про це розповідала. Наші розмови з мамою завжди вісімдесят відсотків складали це про якусь езотерику. Тобто я трошки погружаюсь в себе, в свій внутрішній світ, в езотерику якусь. Це моє захоплення в цьому році, топ номер один, напевно. Я маю на увазі з нових захоплень. От перший раз ходив на якісь там клуби, на якісь тусовки і так далі. І це теж прикольно. Я не можу сказати, що це моє, але, напевно, іноді і хочеться. Хоча я вже дуже давно не був. От тепер новий рік я буду святкувати не сам і не звичайно. І я думаю, я буду знімати влог. Наступне відео це буде, як я відсвяткував новий рік. Я думаю, це буде цікаво. І також, до речі, із нових захоплень це стало навчанням. Якось я зміг інтерпретувати своє навчання в захоплення. Мені, мені дійсно іноді це подобається, тому це можливо. Я людина, яка ніколи не вчилась. Я ненавиджу навчання. Ладно, вибачте, вже просто темно на вулиці, я вже півгодини знімаю. Друзі, це дійсно цікава тема, тому що я людина, яка все-все-все своє життя була інтровертом. І я ніколи не виходив на вулицю. Всі мої друзі з Мукачева, вони знають, що ми завжди були онлайн друзями. Я ніколи ні з ким не гуляв і не бачився. Я ненавидів гуляти. Це було для мене каторга. Це просто було найгірше, що може бути, це вийти з дому. Тут же я взагалі не сиджу дом, до, вдома і я завжди гуляю. По-перше, я став з інтроверта екстравертом, і це дуже дивно. Це можливо і це дивно. Якщо ви вважаєте, що ви інтроверт на все життя, просто ніколи не говоріть. Ніколи і не говоріть назавжди, тому що все дуже змінюється в нашому житті. І це для мене тепер шок. Я став більш-менш екстравертом. Компанії. У мене я все життя дружив в компаніях, але тільки в цьому році компанії стали більш такі конкретні компанії, коли оце саме закрите якесь коло друзів, і я весь рік отак живу. І їх зміна, тому що це навіть трошки повпливало на мене. Я ніколи в житті не тримаюсь за людей. Тобто, якщо людині зі мною не цікаво, якщо людина не хоче зі мною спілкуватись, будь ласка, мені абсолютно все одно. Я людина, яка не прив'язується ні до кого і ні до чого, окрім своєї собаки, вибачте. Типу, у мене є декілька людей, до яких я, можливо, і прив'язаний, і я би не хотів переставати спілкуватись, і ми не перестанемо спілкуватись, там буду триматись за цю дружбу, але в основному мені все одно. Але навіть оця зміна компанії на мене трошки повпливало на якийсь такий стан, тому що дуже все різко, але при тому є там деяка, декілька людей, які зі мною як були в самому початку цього року, так до кінця року дійшли. Передаю всім своїм друзякам привіт. Всі мої друзяки знають, хто мої друзяки. Тобто я навіть собі тут, я навіть тут на планшеті собі трошки поділив якось по цим, що зима двадцять третього року це було самотність, якісь там общажні знайомі, інтроверт, але це все мені дуже подобалось. Я дуже люблю самотність дотепер, насправді. Весна це була якась там моя перша компанія, тусовки, там якийсь клуб, щось таке. Тобто ви поняли приблизно, в якому це руслі. Знову ж таки, я дуже вдячний всьому відбуваючомуся. Літо, як я тут написав, декілька людей біля мене. Дійсно, в мене було тільки декілька людей, яким я дуже вдячний, яких я дуже дотепер люблю. Всі, ну... Що я зрозумів, що кожна людина, яка приходила до мене в цьому році, вона мені щось принесла, і я дуже вдячний, тому що всі знайомі, які в нас є, вони щось нам в наше життя приносять. Це вау. Осінь – це нова компанія, можна навіть сказати, але при тому якось це інтерпретувалось в щось трошки інше. Тобто це якби компанія, але не компанія, і це дуже комфортно, дуже класно, люблю своїх глінослоїв. Типа затишні посиділки, ми там могли просто прийти навіть в якийсь бар, але це ставало затишним. Ми просто сідали і розмовляли багато. Ми просто от в моїй кімнаті, стіни цієї кімнати чули так багато душевних розмов, ви собі навіть не уявляєте. Я дуже люблю свою кімнату за те, що вона вміє зробити цей уют. Мені здається, коли ви приходите до мене в кімнату, проходить декілька хвилин, тут зразу хочеться говорити про щось глибоке. І також осінню таке навчання, ми разом ходили всі вчитися, і це класно. Я дійсно дуже-дуже вдячний кожній людині, яка була в цьому році просто біля мене, тому що принесли багато всякого нового. Кожна людина, яка була біля мене, дуже дякую саме тобі. Також я хочу вже заодно подякувати всім підписникам, всім людям, які дивляться ці мої відео, тому що я навіть не можу уявити, що комусь може бути цікаво моє життя, що комусь цікаво дивитися ці відео, що хтось їх чекає і так далі. Це дуже приємно, я вам дуже-дуже сильно вдячний. І кожен, кожен коментар, кожне повідомлення в Директ, кожен лайк, я це все бачу, я всім відповідаю, я дуже дуже-дуже сильно це ціную. Мені здається, що я навіть пам'ятаю кожен коментар. Мені здається, якщо я просто сяду без телефона на декілька годин, я можу згадати всі тисячі коментарів, які мені писали коли-небудь під моїм відео, тому що я вдячний кожному. Також я ще хочу затронути внутрішній світ. З інтроверта в екстраверт. Це повна зміна мого Сприйняття, цінність себе. Дуже важливо в цьому житті зрозуміти цінність себе. Дуже важливо цінувати себе, ставити себе на перше місце, тому що ну ніхто з нами не залишиться так довго, як залишимось ми самі з собою. Але я не вмію саме цінувати себе. Я не вмію дякувати собі. Я завжди вважаю, що я недостатньо працюю, що я недостатньо добре виглядаю, що я недостатньо... Що у мене просто от моє слово це завжди недостатньо або неправильно. Тобто я себе не приймаю, можна сказати. Також, напевно, до внутрішнього світу я хочу віднести моє ставлення до грошей, бо дуже цікаво, я все життя ненавидів економію, я ненавидів людей, які економлять. Для мене економія завжди була дорівнює жадність, а я ненавидів жадних людей, це було найгірше, що для мене є. В двадцять другому році через там деякі події, через деяких людей в моєму житті, я став дуже економним і став себе сам відносити в той же момент. Я сам себе відносив до жадних людей і ненавидів себе за це. Я весь двадцять другий і майже весь двадцять третій рік я ненавидів себе за своє ставлення до грошей. У мене були якісь там гроші, але я їх просто беріг, я купляв мінімально там якоїсь їжі, я ніколи не пив каву в не, не вдома і так далі. Зараз я від цього відходжу, я повертаюсь до старого себе, тому що я себе так чувствую набагато комфортніше. Мені дуже приємно, коли я можу піти кудись на каву, при тому, що грошей у мене не стало набагато більше і не стало там важче жити і так далі, навпаки, мені стало набагато краще жити. Фінансова грамотність, вона має бути, але й не треба бути жадним або занадто економним. Самопрокачка, так можна сказати, я про те, що дуже важливо тверезо, це правильне слово тверезо? Оцінювати себе, оцінювати ситуацію, обдумувати і не потрібно оцей, you know, overthinking. Правильно ніби, ну немає слова правильно, ненавижу слово правильно, але правильно оцінювати ситуацію. Тобто дивитись на неї з нормальної, якоїсь адекватної сторони. І тим самим бути самим собі ніби психологом, але при тому, чесно, от напевно бажання, яке я загадаю на Новий рік під феєрверки і так далі, окрім того, щоб закінчилась війна, інше буде те, щоб всі сходили до психолога. Це моя мрія, це моя, напевно, навіть ціль на наступний рік. Я дуже сильно хочу сходити до психолога, і я вважаю, що кожна людина має ходити до психолога, але, на жаль, вони дуже дорогі. Будь ласка, психологи, трошки понизьте свою ціну. Я розумію, що не хочеться, але, ну, тому що, ну, психологи це дуже важливо, мені здається. Знову ж таки скажу, я ніколи не працював з психологом, але треба. В цьому році мені, знову ж таки, повторюсь, виконалось вісімнадцять років, і це якби, я розумію, що це, ну, ти ще дитина, якби, але при тому вже два роки, майже два роки, я відповідальний за себе сам, я живу сам, харчуюсь сам, тобто за своє життя повністю зараз відповідальний я. За розпорядження фінансів відповідальний тільки я, і це дійсно дуже-дуже-дуже велика відповідальність, але я був до неї завжди готовий. Мені завжди хотілося бути постарше-постарше, тому що у мене ніби всередині мене є дуже велика відповідальність, а я її не можу нормально, я її не міг, точніше, нормально Вийняти з себе, тому що там жив з батьками і так далі. Тепер уже самостійна відповідальна тварь. У мене є якісь там, не знаю, надії, очікування від е, наступного двадцять четвертого року, але в будь-якому випадку я знаю, що все буде добре і будь-які проблеми, вони їх можна вирішити. Напевно, немає нічого більш важливішого, ніж закінчення війни. Це усвідомлювати дуже важко дотепер. Вже два роки пройшло. Я дотепер не можу прийняти факт того, що дійсно війна. Тому, будь ласка, бережіть себе і не забувайте донатити на зе ес у, донатити на допомогу відбудову України, на допомогу діткам, на допомогу тваринкам, на допомогу всього. Україна потребує цього. Ну і давайте я вже зроблю невеличкий розкладік. Як ви розумієте, я не вмію прям гадати, я не проходив ніякі курси і так далі. Я просто буду робити це якось, не знаю навіть, буду сам до цього, буду якось питатись сам трактувати карту. Якщо ви шарите в таро, можете мене поправляти в коментарях, я буду радий. Але просто знайте і пам'ятайте, що таро – це не предсказування майбутнього, це тільки прогноз даної ситуації. Може все змінитись через одну секунду і вже буде інший прогноз ситуації. Просто пам'ятайте завжди, що це просто карти. Що чекає моїх підписників у дві тисячі двадцять четвертому році? Думайте про це питання. Витягайте карту. Дайте я витягну карту. Ну, Die Wagen. Взагалі це дуже хороша карта. Наскільки я пам'ятаю і знаю, це карта рухання вперед. Позитивна карта – це про те, що якщо у вас є заплановані цілі, плани, бажання і так далі, просто йдіть до цього впевнено, все у вас буде. Новий рік у вас буде дуже-дуже класно. І як то кажуть в тіктоці, щоб подіяла ця карта, ставте лайк, підписуйтесь і залиште мені якесь повідомлення в коментарях. Дуже-дуже-дуже вам вдячний, якщо ви додивились до цього відео. Давайте знову придумаємо якесь слово, щоб я знав, що хто додивився. Напишіть, чи колись ви слухали Blackpink, чи колись, чи ви знаєте якусь із пісень Blackpink. Просто так, я знаю і таку-то пісню, ні, я не знаю. І несумнівно станеться в наступному році так само багато класного, якщо не більше навіть. Отак. Якщо у вас цей рік був поганий, просто знайте, що наступний завжди буде краще. Я бажаю всім нам в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже прикольно, що я буду дивитися це відео десь в двадцять шостому році, такий двадцять четвертий рік, вот і лох. Бажаю нам в новому році добитись всіх наших цілей, рухатись вперед, не дивлячись на всі події навколо нас. І також бажаю всім нам перемоги. Вона вже нам дуже сильно потрібна, це вже якось дуже-дуже сильно затягнулось. Бережіть себе. Пока-пока. Зустрінемось вже в двадцять четвертому році. Треш! Не забудьте написати про те, коли ви дивитесь це відео.